Всім привіт! Мене звуть Ірина, я психологиня і між консультаціями я читаю книги. І сьогодні, як ви могли вже зрозуміти з назви цього відео, я б хотіла з вами прочитати і поділитися враженнями двома новинками від видавництва Artbooks. А саме це у нас «Безсердечний мисливець» і «М'ясник і чорна пташка». Я, чесно кажучи, вже дуже довго пускаю слюні на ці книжки, тому що вони трошки мали почекати свого часу, коли я до них дійду. Я хотіла якраз з ними е, зняти влог. І е, почну я, напевне, із «М'ясника і чорної пташки», але <laughs> я вже побоююсь читати цю книжку, тому що я чула дуже багато різних відгуків стосовно неї і дуже полярних, напевне, відгуків, тому я заінтригована, але мені трошки лячно. А, але е, це оформлення дуже мотивує брати цю книжку в руки і читати якнайшвидше. Отож, почну я з неї, як я вже сказала, і буду поступово рухатись до «Безсердечного мисливця» і ділитися з вами враженнями. Тож, приємного перегляду! Друзі, виходжу до вас із половинчатими враженнями <laughs> про «М'ясника і чорну пташку». Я вчора до другої ночі читала, дочитала до двохсотої сторінки, це половина книжки, і, боже, я не очікувала, що мені так сподобається. Ну, тобто, це не вау, не найкраще там чтиво в моєму житті, так, це, ну, не наречена, <laughs> хоча вона теж не найкраще чтиво, але тим не менш. А, це цікаво, і це не так погано, як я чула в деяких відгуках, це не так огидно, аж як я чула в деяких відгуках. І мені здається, що цю книгу варто сприймати як такий собі ромком, але на фоні е, таких знаєте, нестандартних ванільних декорацій, а на фоні таких криваво, е, маніакальних, е, личинкових <laughs> декорацій. Е, тому що, ну, якщо дуже прямо аж так входити в контакт із атмосферою цього роману, ну, тоді дійсно буде гидко. Але якщо спробувати поставитись до цього як до чогось, ну, постановочного, так, якби це, наприклад, як би це виглядало у кіно, то його сприймати набагато легше. І не виникає такого відчуття огиди, як могло би виникнути в іншому разі. І тоді ця книжка просто грає якимись дуже цікавими барвами. Вона досить кумедна, ну, тобто тут були моменти, де я сміялася, ну так, хіхікнула е, е, місцями. І прям, прям мені цікаво читати, мені цікаво читати, як буде далі. І тут такі досить милі е, стосунки е, між головними героями відбуваються. І от просто, якщо, наприклад, е, забрати ось весь цей антураж, всі ці декорації такі криваві, і поставити цих персонажів просто в інші декорації, це вийде просто якийсь любовний роман, самий звичайний, який там уже багато <laughs> хто читав і так далі. Але ця книжка виграє от саме інакшими декораціями. Це, знаєте, як сімейка Адамсів. От просто про сім'ю може бути вже не так цікаво дивитися, а от про сімейку Адамсів, яка така е, гіперболізована, готична, поміщена теж в таку атмосферу, де м, дуже такі садистичні речі можуть відбуватися, але в комічному е, е, жанрі. Е, і от тут щось схоже. Оце як, <laughs> як сімейка Адамсів у любовних романах для мене. І я приємно вражена, я буду читати продовження, тому що тут три книги. Дуже чекатиму перекладу. Мені подобається. Я наступного разу, напевно, вже вийду до вас із відгуком повноцінним за, за всю книгу, тому що я не думаю, що тут треба ще якісь там проміжні вставляти, бо, не дивлячись ні на що, але тут такий своєрідний slow burn, як мені здається, тут стосунки між персонажами розвиваються досить таки повільно. Ну, тобто вони не з першої там сцени вже там е, сплять одне з одним і так далі. Тут все ж таки йде в них такий роман, причому цей роман триває роками, що я була здивована. І вони кожного року зустрічаються ось на такі а-ля змагання, де їм брат головного героя вибирає жертву. Це завжди якийсь маньяк, е, Не хочу казати те слово, бо YouTube забанить. Якийсь ще чувак, який там щось погане робить, не знаю, дітям, жінкам, ще там комусь. І ось на нього наші герої полюють, і нам показується, хто виграє те чи інше змагання. Це дуже цікаво. І навіть те, як е, працює, так би мовити, Слоун тут, тобто чорна пташка, мені дуже подобається. Ну, тобто для неї вбивство – це таке мистецтво. І описано воно тут дуже прикольно. Якщо, знову ж таки, дивитися на нього, ну так, трошки е, дисоційовано, так, не брати це прям так близько до душі, тому що інакше так, буде дуже неприємно читати ту книгу. А, але загалом це цікаво.
Я просто, мене не буде. Можна взяти хижаки? Можна. Я візьму. Да, ну через місяць.
Китай, чого в тобі тільки не...
Читаємо «Дім на краю світу».
Так, вибираємо книжку, яку не читаємо.
Це ти написала? Я хочу таку.
Настіна книжка!
А я хотіла.
Next. Не читаємо Люби Едварда.
Я знаю, бо
Я там написала, писи, якщо книжка виграє, Аня вибач.
А це сучасна проза?
Ні, вона просто дуже скляна, і я просто про неї казала, я така, блін, думаю, якщо... І мені хватило вже на редакцію.
Така сама книга, як у Насті.
Хто це написав? Хто це написав?
Блін, ми читаємо «Дім на краю світу», хоча б пізніше.
А я його вже прочитала. Серйозно, вам сподобався «Дім на краю
Я не читала, я хочу прочитати дуже.
Ага.
Ми не читаємо «Квітневу відьму».
Ну і ладно.
Аня,
Ну і ладно, я вже двічі читала, з мене досить.
Ми не читаємо.
Ми читаємо, але не читаємо.
Бля, ми не читаємо одинадцять, двадцять два, шістдесят три.
М, Цікаво, моя книжка ще не випала. Боже, хоч би свою власну книжку не витягти. А я знаю, як я папірчик згорнула. Так, що тут? Ми не читаємо. Бакман «Ведмеже місто». А шкода, це був теж мій один із варіантів. Я хотіла.
А, Юля.
Так, прошу.
Так. Я так розумію, це ти так згорнула папір.
Бляха.
Ми не читаємо. А, вижили п'ятеро голі.
Угу, угу. Це ти
Ні, це не моя книжка.
Я думала, що це ми читаємо.
Коротше, ми не читаємо.
Ні, не
Да.
Так, все, все правильно.
Боже, я думала,
Те, що ми читаємо.
І Наталя нам скаже, що ми читаємо.
А у кого залишилося?
Ні,
Так, е, Долі і фурії.
Бляха.
Ми не читаємо фентезі.
Ви мене зараз проклянете.
Що, що ми читаємо?
Аня, що ми читаємо?
Що там? Якась порнушка?
Гаррі Поттер?
Ні.
Адді Ларю.
Незриме життя Адді Ларю.
Та ну, боже мій.
Ще раз, ще раз. Незриме життя Адді Ларю.
Ні, давайте переіграємо.
Ми обіцяли.
Правила є правила.
Правила є правила. Добре.
О, блін.
Просто ми хоті... ми хотіли цю книжку тоді читати.
Так.
Ну, бачите, ти
Вона нас
Адді нас не відпускає.
подогнала.
А де?
Так, привітики, sorry за мій лук, <laughs> але яке он укрита собачка, бо на вулиці жарко, а дома ще холодно. Я дочитала «М'ясник і чорна пташка», мені сподобалося, це було досить цікаво, нетипово. Це був ромком у таких темних, е- кривавих декораціях з вирваними очима, мимовільним канібалізмом і так далі. І мене сьогодні на клубі е, подружка питала, що значить мимовільний канібалізм. Ну, я пояснила, що тут вони, е, один із персонажів, він не знав, е, що він їсть. Ось. Але загалом це було навіть забавно. Я відчула тут комедію, хоча у багатьох відгуках чула, що людям було якось мало оцієї комедії. Не знаю, для мене це був ромкомчик у такому дарк-сетінгу. І це цікаво, це весело, це прикольно. І я вже зрозуміла, про яких персонажів у нас буде наступна частина. І коли її видасть Artbooks, я її обов'язково собі передзамовлю, тому що, ну, не знаю, мене повеселило, і мені таке більше подобається, ніж звичайні ромкоми, і чому ні? Тим паче, таке оформлення чудесне, боже. І арти дуже прикольні, є на Пінтересті в таких мультяшному якомусь такому стилі по цим книжкам. Мені дуже сподобалось. Десь тут в мене волосинка затисалася. Я е, приємно здивована. Я не думала, що ця книжка викличе в мене такі почуття. Я думала, буде набагато гірше, тому така, хм, непогано, непогано. Далі буду читати, як я вже казала, «Безсердечного мисливця». І е, побачимо, як воно буде. Якщо хронометраж дозволятиме, то, можливо, я навіть візьму ще якусь книжечку від Artbooks у цьому влозі. Е, але подивимось, поки «Безсердечний мисливець» у мене на черзі. Сьогодні я ще нічого не читала, тому що зранку ходила на книжковий клуб свій, а потім поїхала записувати з колегою Настею подкаст. У нас є подкаст «Психологи пліткують», де ми обговорюємо е, книжку так само. Е, там ми обговорюємо в основному е, прозу, Тому підписуйтесь, будь ласка, посилання буде внизу. В нас там катастрофічно мало підписок, і я думаю, що ми заслуговуємо на більшу кількість. Так, отож, до наступного включення вже поговоримо про мисливця.
Які кроки, і що було до і після. Але щоб ми просто з вами розуміли, про що йдеться, що таке цей фонд.
Мене ж для кота.
Цей фонд – це така умовна скарбничка хрюшка, куди п'ятдесят відсотків дає Америка, п'ятдесят відсотків Україна.
Застряг. Піка.
п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень. Звідки ці гроші беруться?
Ну, хоч лапкою махни.
Штати дають грошики, умовно кажучи, так.
О, зануда.
Україна дає п'ятдесят відсотків доходів від ліцензій, які вона
Котяча.
Руперт Грінт вдруге став батьком, з'явився апдейт по весіллю Зендеї та Тома Голланда. І поговоримо про те, як Райан Рейнольдс розповів про боротьбу батька із хворобою Паркінсона. Друзі, всім величезний, величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це надзвичайно сильно допоможе розвитку і просуванню.
Я прочитала сто сторінок безсердечного мисливця, і поки все досить цікаво. Ці сто сторінок – це анотація, в принципі, що наша героїня, яка є відьмою, але вона під прикриттям, вона колись здала свою бабусю і таким чином убезпечила себе від мисливців на відьом. І зараз вона намагається звільнити, навіть знайти іншу відьму, яку вона думає, що схопили мисливці. І її план полягає у тому, щоб спокусити найгіршого мисливця на відьом. І, знаєте, мені ця персонажка поки подобається. Персонаж теж подобається, але я не знаю, щось мене, щось мені трошки наче не так тут. Тобто ця книжка поки в мене, принаймні з цих ста сторінок, вона не викликала в мене якогось захоплення чи навпаки не захоплення, не знаю, чогось дратуючого. Ні. Просто поки все досить рівно. Але мені хочеться більшого. <laughs> Мені хочеться, щоб вона мене більше зачепила, можливо, уже згодом, коли стосунки наших персонажів будуть більше розвиватися, то буде цікавіше. До речі, у цього мисливця Гідеона є ще брат Алекс, і вони, типу, як е, дуже у них міцний зв'язок, але вони кардинально інакші, е, різні. І цей Алекс, він допомагає е, Рут, Рут, Руді, е, Їй допомагає знаходити відьом і переправляти їх. От е, він мене, е, він мене смущає, <laughs> тому що мені здається, що цей Алекс не, насправді не настільки добренький, яким він хоче здаватися для Рут. Руна. Боже, для Руни. І так як він дуже добренький вже з перших е, сторінок, я думаю, що насправді він далеко не такий, і що, можливо, навіть його брат не знає його справжнього, і там, напевно, була якась історія із тим, як, е, що сталося між ними і цими трьома королевами, відьмами, які тут правили країною, наскільки я зрозуміла. Загалом світоустрій тут поки не дуже мені зрозумілий. Ну, у нас було три королеви-відьми, потім на зміну їм прийшла революція і прийшов оцей добрий командувач, який насправді не добрий. Чому цих відьом переслідували, незрозуміло, хіба що за те, що вони володіють якоюсь магією. Ну і поки все. Все, що я зрозуміла з цих ста сторінок. Буду читати далі, може там буде зрозуміліше. А поки я роблю перерву від ста сторінок, я хочу собі надрукувати арти по цій е, книжці. До речі, арти по м'яснику і чорній пташці в мене вже є, але хочу ще трошки додати, щоб повклеювати в свій щоденник. Ой, більше ніж читати, я люблю хіба що шукати арти і вклеювати їх в щоденник, <laughs> і це все оформлювати. Арти тут дуже прикольні, дуже мені подобаються. Оця. Хоча оце, мені здається, це не підходить для Рут. Ми це видалимо, тому що в неї не таке волосся. Опа, затисалась фотка з подкасту. Е, так, це Лайла, чи як там, там її звуть. Оце один із портретів Руни. Боже, чому я завжди хочу назвати її Рут, я не знаю. Це її подружка Веріті, а це саме цей Гідеон. Ну, цікавий кітель. Трошки, знаєте, русньою попахує з цими кітелями. Але вже ладно, як є. Отож, зараз я зупинилась на двісті сімдесятій сторінці, і, знаєте, враження поки досить посередні. Мені не те, щоб не подобається, але, ну, як я вже й казала, захвату теж не викликає. Вона абсолютно не торкає. І те, як тут спілкуються персонажі, як вони, типу, намагаються спокусити одне одного. Ем, ну, чесно, я би, напевне, на місці цього Гідеона уже б десять раз е, додумалася, що е, ця руна – це багряна міль. Ну, Просто тут настільки все очевидно, особливо той момент, коли він е, боровся з цією міллю, <laughs> типу з міллю, і його е, напарниця підстрелила цю багряну міль, і в Руни на тому самому місці теж рана. І точно, це ж вона впала з коня, а не її підстрелили, коли ти з нею боровся. Я така, ну серйозно, ну, типу... Ну, і от прочитано вже більше половини, і це просто танці навколо одне одного. І не скажу, що це дуже майстерні танці, це просто е, наче повторення постійно якогось одного шаблону. Там навіть слова повторюються, наче та інформація, яку нам уже авторка подала, вона чомусь вирішує її знову повторити. Наприклад, про тих же королев, чи про бабусю Руни, чи ще там щось, ну, ніби в читача відбувся провал пам'яті через сто сторінок. Нащо це, я не знаю. Е, ну, поки, поки ось так. Єдине, що можу сказати, це те, що вона швидко читається, але <laughs> честі це її теж не робить. Ось. Ну, поки, поки не вражає, на жаль. Підемо слухати жаб. Так, он моя собака. Не лізь у підвал. От стерво. А там кумкають жаби. Бо там насправді вирили котлован під забудову, але через війну забудова зупинилась. Зате тепер там величезний ставок, <laughs> де живуть жаби і дуже романтично кумкають. Де моя собака? Все, піду шукати собаку. Ого. Культурист. Я дочитала «Безсердечний мисливець». Вчора був вихідний, і я читала практично весь день. І знаєте, Я навіть не виходила з проміжними якимись враженнями, тому що е, мені здається, що в цій книзі нічого не відбувалося. Ну, начебто щось відбувалось, якось наші товариші, <laughs> тому що тут так і написано товариші, е, зустрічались одне з одним, якось вони намагались хитрувати одне з одним, але я не побачила в цьому як таких хитрощів, якихось прям там ігор, не знаю, флірту якогось такого між ними. Це якось було нудно для мене читати, не було відчутно якоїсь хімії між цими персонажами. Незрозуміло, чого вони починають відчувати симпатію одне до одного. Там навіть, якщо чесно, не дуже відчутно, що вони вороги одне одному. Таке враження, наче між ними не виникає жодних емоцій. Вони наче якось тут описуються. Ну, точніше, вони тут називаються, так, словом. Тобто, що ось я починаю в нього закохуватись, чи там е, я забагато про неї думаю. А, але це все. Ми не бачимо якихось нюансів, не знаю, поглядів, якихось натяків, ну, чогось такого, що б додавало в цю історію ось дійсно таких не в лоб, але сигналів, ознак, що дійсно ці персонажі починають закохуватись одне в одного, і що для них це ну, щось <laughs> як якась дикість, ну, тобто вони ж вороги, якби вона відьма, він мисливець, і він досить жорстокий мисливець. Тут не дарма написано, що він безсердечний. Він вбиває відьом, вбиває молодих жінок, але таке враження, що нашій героїні, ну, якби є до того діло, але так, м-м, він такий симпатичний, в нього таке там, не знаю, гарне тіло, а, але ж, да, він вбиває жінок. Ну нічого, в нього все одно гарне тіло. Я така, серйозно? Ну, типу, і, звісно, я здогадалася, хто там і до чого, і е, спочатку, як я вам уже казала в попередньому включенні, що мені здавалося, що ось цей його брат Гідеона, Алекс, е, він якийсь така темна конячка. Е, і знаєте, мені здається, що це було б навіть цікавіше, ніж те, як це м, відобразилось у книзі. Тому що як авторка вчинила з цим персонажем, ну, чесно, не знаю, для мене це не вразило. Я не уявляю умов, за яких вона б мене зачепила, ця історія. Хіба що я була б, ну, дуже-дуже-дуже юна, <laughs> я не знаю. Тому що, ну, якось так досить все тут очевидно, якоїсь динаміки тут мало, вона є на початку і наприкінці.
Тих хитрощів, яких тут начебто обіцяли, коли тут від ворогів до коханців, і вони маніпулюють одне одним і так далі. Ну, вони наче були, але вони були досить такими недолугенькими. Ну, на мій погляд, з мого, виходячи, читацького досвіду. Може, для когось вони здадуться прям дійсно, що це такі якісь класні там ігри одне з одним. Але, ну, на жаль, на жаль. І сам цей Гідеон як персонаж мене дратує, тому що він весь такий жорстокий, жорстокий, але виявляється, що він чмирить сам себе. Ну, і якось у мене це не в'яжеться. У мене не в'яжеться те його ось ця, ось це ставлення до самого себе. Він начебто постійно думає, що він, значить, цієї руни не вартий, тому що вона аристократка, а він з робітничого класу. І е, вона тут, до речі, гарно підмічає, що один із нас е, думає, що він краще за інший, е, за іншого, але це не я. От він реально, він в своїй оцій е, нікчемності, як він сам про себе думає, досить грандіозний. І <laughs> я так, типу, пф, не хочу. <laughs> Якби ж він, наприклад, був там дійсно жорстоким, там, безсердечним, як тут написали, прям таким, який абсолютно вважає, що він правий, тобто м- такий трушно злий, наприклад, а під е, дією їхніх стосунків він, наприклад, трансформується. Або вона, наприклад, вся така за відьом, за відьом, вони такі класні, не можна їх вбивати. Але тут вона дізнається, що одна із королев відьом була, ну, може, не така вже й добра і хороша, і в неї теж відбуваються якісь трансформації її погляду. А так, ніяких трансформацій не відбулось, хімії нема, динаміки мало. Зачепитись немає за що, дочитала вже просто, щоб, <laughs> напевне, вам дати якийсь е, остаточний відгук, тому що я вже на якійсь е, сторінці просто думала, боже, може я її закину, цю книжку, і не буду дочитувати, мені настільки не йде якось. І дуже прикро. Справді прикро, бо я якось, ну, очікувала більшого від неї. Напевне, я продовжувати читати її не буду. Це, мені здається, дилогія і не знаю. Може, якщо ви вже читали, там, наприклад, англійською другу частину цієї дилогії і скажете мені, що вона там набагато краща і що там є ось ці всі речі, про які я казала, або хоча б одна із них, я подумаю. А так, Таке. І, знаєте, це цікаво, тому що мені здавалось, що буде навпаки із цими книжками. Тобто, що мені не дуже сподобається «М'ясник і чорна пташка», але сподобається «Безсердечний мисливець». І ось так несподівано все <laughs> сталося знову ж таки не так, як я очікувала. Ну, добре, на цьому будемо завершувати цей влог. Дякую вам, що подивилися. Ставте, будь ласка, мені вподобайку, підписуйтесь на мій канал, тому що мені дуже хочеться мою першу тисячу підписників. Просто тому що. І е, до скорих зустрічей. Па-па!